Вітаю вас на каналі. З давніх давен серед наших предків існувало багато повір'їв, які були пов'язані з нашими котиками. Згадаємо одне із найперших таких повір'їв, яке говорить про те, що коли переходимо в нове житло, то першою необхідно запускати кішку. Бо вважалося, що коти відчувають енергетику місця і можуть нейтралізувати її, якщо ця енергетика негативна. Крім того, наші предки вірили і в інші знаки. Якщо кішка лягає спати біля голови свого власника, вона позбавляє його стресу, нейтралізує негативну енергетику, захищає від хвороб. Якщо лягає біля серця, продовжує життя. Якщо в ногах лягає, знімає втому. Якщо кішка примружує очі, значить, вона вже налагодила свої стосунки з домовиком. Тому мешканцям вже немає про що турбуватися, вони будуть захищені від негативу. Якщо кішка, котик треться об ноги, то це до доброї звістки, або до обновки, або до подарунка. Якщо драпає тваринка меблі, шпалери, одвірок, буде сильний дощ. Якщо кішка пішла з дому, значить, вона забрала з собою всі неприємності, бо в будинку на той час скупчилося багато негативу. Якщо чужий кіт прийшов до хати, це добрий знак. Якщо ви залишили його собі, отримаєте удачу, а якщо кіт прийшов напередодні весілля, значить, ваш шлюб буде міцним та щасливим. Наші предки вірили, що не можна проганяти чужу кішку, інакше вас може обминути щастя. Якщо у вас немає можливості залишити тваринку, то її потрібно нагодувати, відігріти, якщо холодно, і зачекати, поки вона піде сама. Ось такі прикмети і повір'я побутували, пов'язані із котиками. Звичайно, не всі вони перераховані, існують і інші. Пишіть, які прикмети і повір'я знаєте ви, котрі пов'язані з нашими улюбленцями. Дякую за увагу, всім всього найкращого.